Я дуже дякую щиро всім вам, але хочу сказати, от мені сьогодні прислала одна наша парафіянка, я не встиг той скрін зробити, щоб вам показати, але вони від мого імені написано зараз. От, вона написала Галина Антонівна, так? Світланка, ну може там щось видно таке буде? От тут зроблений скрін. Бачите, там і практично і моя фотографія, десь там в якомусь білому фелоні. Все пише ВасильКолодій, все як має бути. Знаєте, і він там пише, що він там пише? Йде переписка, він там, дай Бог благословить вашу родину, так навчився говорити, як я. І далі пише: дякую щиро вам, мені вас Бог послав, маю прохання, можна звернутися до вас. Може, ви можете допомогти, я не знаю, кого попросити, Боже, люди вже так, не так допомагають, самі розумієте. Ні, не розумію. Якщо ви бачите, що ВасильКолодій десь щось збирає, пошліть його за руським воєнним кораблем. Я нічого ніде не збираю, тим більше в соцмережах. І нікому не буду писати, особливо чужим людям. Ви мені не чужі, я вас всіх люблю. <laughs> Але близькі мої люди – це мій син, моя дочка, моя мама, мій брат. Ну хто? Все. Це ті люди, яким я можу щось написати і щось попросити. Решту ні. Якщо мені треба коштів, я йду, я знаю, куди піти. Або скажу, дай мені, або скажу, позич мені. Але я ніколи в людей не буду просити, що я збираю. Тим більше на якусь поміч комусь десь там. Що ви? Ніколи, ніде я не писав і писати не збираюся, що я збираю кудись якісь гроші. Ні, не буду писати. Якщо ви таке бачите, то це не я. Це від мого імені. Я не знаю, де то є. То меседж вроді, чи що тут таке було?
Якийсь меседжер, певно, або цей фейсбуковський, або Телеграм, не знаю, що це є. Ну, менше з тим. Тобто, от усі оці, де ви бачите, що Колодій просить грошей, той аккаунт зразу кидайте скарги. Я можу писати «дякую», я можу писати, ну, особливо на моїй сторінці, хто бачить мою сторінку у Фейсбуці, я там взагалі нічого не роблю. Хіба десь колись якесь об'явлю, що якась молитва або ще щось. Решту там все волонтери працюють, вони кожен звітує, показує там, і так далі. Я ні в кого нічого не прошу, бо я знаю, що це таке. І так же само Роман Братковський. Мені теж пишуть, отче, бачите, то від Романа Братковського таке мені прийшли від гроші просить. Кажу, слухай, така сама історія, як зі мною. Я вже з отцем теж Романом говорив, він каже, ну а що я зроблю? Вони кажуть, вже постворили <laughs> наших сторінок більше, як ми маємо. <coughs> І теж від імені Братковського пишуть, поможіть, дайте гроші туди. Ще раз вам кажу, отець Роман, якщо до когось звертається, він звертається напряму, дзвонить і своїм голосом до тої людини говорить і відповідно. А просто так не збирає він також гроші. Так що не ведіться на то, на цих шулерів. По крайній мірі, вони дають карточку, а карточку дають або Сбербанка, або то, чи як він се там називає, Нацбанк, чи, ну, коротше, там, що там не видно фамілії, хто отримувач. Так що не помагайте. Якщо бачите, що ВасильКолодій збирає якусь допомогу, або йому треба допомогти, або звернувся до вас, щось вам там написав, за руським воєнним кораблем зразу посилайте в курс. Рейс всім відомий.